За півроку у трьох громадах Полтавської області – Градизькій, Зіньківській та Решетилівській – ухвалили три стратегічні плани інтеграції внутрішньо переміщених осіб на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Це стало можливим завдяки участі в інноваційному проєкті «Внутрішньо переміщені особи інтегруються у громади Полтавської області». У Полтаві відбулася звітна конференція. Взяла участь у підбитті підсумків заступниця голови Полтавської облради Лілія Руроєва.
Були проведені виїзні сесії, були проведені опитування по тим категоріям внутрішньопереміщених осіб, хто вони є, які їх здобутки, які у них сильні і слабкі сторони. І разом з органами місцевого самоврядування вибудовували програми інтеграції цих людей, розроблені були стратегії розвитку саме для цієї категорії населення.
Одна з громад, де впроваджується проєкт – Зіньківська. На сьогодні у громаді проживає тисяча двісті тринадцять переселенців.
Ми набули досвіду комунікації з людьми, з думкою і навчилися моніторити думку громадськості в організованій формі, в тому числі і з фракціями міської ради, що на сьогоднішній день дуже важливо. І це дало змогу зблизити розшук позицій, спільних дотик, точок дотику для вирішення будь-яких питань.
Проєкт реалізує Полтавська обласна рада спільно з громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства» за підтримки Європейського Союзу та Міжнародного фонду відродження.
Цей проект був присвячений створенню умов і наданню можливостей жителям і жителькам, які тимчасово переїхали і проживають на території громад Полтавської області, впливати на розвиток цих громад, тим самим вирішують чи ті чи інші проблеми свої власні або тих, хто поруч з ними мешкає, постійних громадян, мешканців цих громад.
Цей проєкт впроваджують і в інших регіонах України. Його головне завдання – поєднати потенціал людей, які приїжджають в громади, з можливостями населених пунктів.
На сьогоднішній день в нас реалізується майже півтора десятка таких проєктів в різних регіонах України, зокрема на території Полтавської області. І всі вони дійсно спрямовані на те, щоб люди не відчували себе сторонніми в процесі життя в тих громадах, де вони опинилися.
Наступний крок – щоб усі громади області взяли участь у проєкті «Внутрішньо переміщені особи інтегруються в громади Полтавської області».